Доброго ранку. Сьогодні ми повертаємося до нашого лаунчпаду на ByBit. Нам треба зафіксувати наші монетки. Для цього нам спочатку треба вивести їх зі стейкінгу. Вивели. Тепер ми можемо їх зафіксувати. Нажимаємо максимальну кількість. Підтвердити. Все, у нас зафіксовано. Зверніть увагу, що прийняти участь ми можемо або в токенах MNT, або ж в лотереї USDT. Лотерея не гарантує, що ви отримаєте обов'язково квиток на 250 BBL. Тому я завжди користуюся підпискою в MNT. Тепер через 5 годин 13 хвилин завершиться розподілення токенів. Ми отримуємо певну кількість токенів BBL і ще через годину зможемо їх продати. Так що давайте очікувати, кому скільки нарахують.